Друзі, вітаю вас! Вітаю, понеділок, вечір. Я Олексій Ляшенко. І ось дуже цікаво у нас іноді буває ситуація, коли є цікаві новини, цікаві зміни, цікаве зрушення в державі, але вони проходять непомітно для людей. Вони проходять так, начебто це щось повсякденне, а нам потрібно інше. Але ні, ось з таких деталей і формується зміна в державі, формується роботоспособність держави, формується функціональна здібність в державі, як це працювати. Та й війна формується з таких рішень, які нам чомусь проскальзують мимо нас, і ми їх не помічаємо. Одне з таких рішень Верховної Ради на тому тижні – це була підтримка збільшення численності бійців спецпідрозділу СБУ «Альфа» до 10 тисяч осіб. На 10 тисяч осіб буде більше. За це збільшення проголосувало 311 депутатів. Ну не так же ми низько і впали з депутатами. Розуміють депутати, що це потрібно, що Альфа на сьогодні – це рушійна сила наших спецслужб, наших обстрілів ворога, нашого нанесення ущербу ворогу великому. Багато це робить СБУ, ГУР разом з Збройними силами України. Це все йде, знаєте, як спільна робота. І це добре, дуже добре. Що зараз буде? Що прийняли, які зміни? В мирний час у нас СБУ нараховує 27 тисяч осіб. На мій погляд, як для Служби безпеки України, ну це дуже мало. Якщо у нас поліції 300 тисяч і більше, як кажуть, від 300 до 400, то Служба безпеки України 27 тисяч, ну вибачте мені, я впевнено кажу, це дуже мало. І зараз збільшуємо на 10 тисяч, але знову подивіться, в особливий період. В особливий період. Тобто буде 37 тисяч, ну, можливо, дивіться, 27 є живих, да, штатний розклад 31 тисяча, ну, до 41 тисячі, якщо хтось розуміє, що таке вакансія, штатний розклад і все інше, до 41 тисячі ми можемо збільшити військовий період працівників СБУ, але Альфи на 10 тисяч. Нічого, це нормально. Альфа, хай вона, хай туди беруть спеціалістів, класних, військових, підготовлених, це потрібно, це все наша атака на ворога і всередині ворога, і далі. 10 руками підтримую. Але там є інші люди, які, можливо, могли б працювати в інших підрозділах. Це всередині держави, на виявлення зрадників, на виявлення предателей.
На виявлення агентів Російської Федерації. Це також буде дуже добре. Може, на кінець-то ми прийдемо до виявлення організаторів, кураторів всередині держави. Поки що ми знаходимо тільки виконавців, хто навів, хто привів, хто фіксував, хто передавав, хто палив машини. Але все це курирують люди наші в Україні, які живуть в Україні, які працюють, хтось двірником, хтось водієм працює, а може бути куратором, хтось у владі працює, хтось медработником. Будь-ким. Таких кураторів у нас багато. І може при збільшенні підрозділу А хтось перейде сюди і будемо ми краще працювати всередині. Це дуже і дуже добре. І перевірки. Ми дуже ратуємо, що у нас погані перевірки, як в СБУ і в інших органах. От зараз там СБУ не дало зелений світ начальнику БЕП, якого обрала конкурсна комісія, заборонила призначати СБУ. Вона поставила шлагбаум. І ми вже кричимо. Як так? А як так ми кричимо точно так ще більше? Чому надали, якщо виявляється десь зрадник, якщо виявляється десь корупціонер, якщо виявляється десь громадянин, який ми вважаємо, суспільство вважає негідником, ми кричимо, чому СБУ дало зелене світло, чому СБУ дозволило. Так от, одна з робіт СБУ. Чому дозволила? І чому зараз дозволяється? Можливо, буде при цьому краще, якщо буде збільшено робітників. Дивіться, ось цей випадок, це ви також знали. Позавчора, здається, це було, чи 20 числа, да? Чи 19, чи 20, не хочу точно. Працівник прокуратури збив жінку в Києві, розумієте? І ця жінка, яку він збив, померла в лікарні. Це повідомив генеральний прокурор Кравченко. А цей працівник прокуратури, він не є прокурором, але він є працівником прокуратури і є сином коміка-зрадника Андрія Молочного. А зовуть його також Андрій. І він є Андрій Андрійович Молочний. Ще що повідомив Кравченко. Він сказав, що Молочний був у стані алкогольного сп'яніння, коли його машина вилетіла на тротуар, де стояла жінка, за результатами обстеження виявили 1,77 проміле. Цьому Молочному робітнику прокуратури вже повідомили про підозру в порушенні правил дорожнього руху у стані сп'яніння, що призвело до смерті, друзі, людини. Генеральний прокурор Кравченко каже, що обвинувачення проситиме про тримання під вартою без застави на 60 діб. Що ще заявив Руслан Кравченко? Дивіться, Початок мені сподобався, і зміна прокурорів. Поки що, ну, можна якісь там вирисовувати, навалювати претензії, можна. Але поки що і зміна прокурорів, і зміна підходу, спільна робота з СБУ мені подобається. В тому, як почав Руслан Кравченко. Як буде далі, будемо дивитися і будемо оцінювати. І ось зараз відношення до цього працівника прокуратури, я не знаю, яке б у нього було відношення, якби це був прокурор, а ще й Генеральної прокуратури. Але до працівника ось таке, що він сказав. Ніхто не вище закону, навіть працівник прокуратури. Сьогодні в Голосіївському районі столиці сталася подія, яка обурює. Працівник прокуратури здійснив наїзд на пішохода на пішохідній зоні по вулиці Великій Васильківській. Водій автомобіля, порушуючи всі норми закону і моралі, збив жінку і втік з місця події, але наразі його затримано. Виявилося, що за кермом був Молочний Андрій Андрійович, головний спеціаліст відділу. Він державний службовець, а не прокурор, але працівників органів прокуратури. Це шокує. Я ще раз наголошую, належність до органів прокуратури не є індульгенцією. Це не індульгенція, це відповідальність, сказав Кравченко. Беру цю справу під особистий контроль. Тут мене трохи напрягає, тому що як тільки хтось бере під особистий контроль, то значить справу замучують. Ну, подивимося. Поки що такого не трапилось з Кравченком. І як, ось це цікаво, генеральний прокурор представлятиме інтереси потерпілої в суді. Це, знаєте, дуже так розполагає, якщо чесно. Я знаю, що не буде він особисто ходити в суди, скоріше за все, і бути там представником потерпілої, а будуть його довірені особи, або з ним будуть співпрацювати по одній справі ще якийсь прокурор, і це буде від імені, а можливо і сам прийде колись. Подивимось. Що ще він сказав? Така поведінка ганьба для всієї системи. Вона має бути жорстко покарана, і я обіцяю, так і буде. Право і закон одні для всіх. Потерпілій надається вся, ну це коли ще вона була жива, вона вже померла, на жаль, ця жінка. І йдемо далі. Хто такий Андрій Андрійович Молочний? Головний спеціаліст відділу кадрової роботи та державної служби кадрової роботи спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Центрального регіону. Це просто охренеть. Далі. Він син відомого коміка Андрія Сергійовича Молочного, який є уроженцем Коростеня, 78 років народження, який був резидентом Comedy Club та актором в комедійному серіалі «Файна Україна». Молочний батько, проросійськи налаштований, відзначався багатьма антиукраїнськими виступами і дописами.
Після початку російсько-української війни переїхав жити до Росії, має 4 синів та доньку. Він співпрацював з секс-ведучим, а нині громадським діячем та засновником одноіменного фонду Сергія Притули. І Сергій Притула висказався про Андрія Молочного. Що сказав Притула, наш один із головних реально організаторів волонтерського руху в Україні. Він сказав, в такому творчому тандемі артисти відзняли близько 100 випусків «Файна Юкрайни». Пам'ятаєте цю передачу? Де зіграли Антона і Марічку. Проте за декілька років Молочний вийшов з проєкту і подався на заробітки до Російської Федерації. Утім, 2012 року під час незапланованої зустрічі, незаплановане чи заплановане, не хочу про це судити. Ну, і, звісно, Притула буде казати, що все це не заплановано. Не виновата я ні в чому. Ні, я не спорю, я нікого не звинувачу взагалі. Просто це логічна поведінка Сергія Притули була. Що б там не було. Під час незапланованої зустрічі Притули Молочного останній Молочний на підпитку зізнався, що привласнив бренд-шоу. Ну, це таке їхнє там щось спільне. Ну, не знаю. Далі, що у нас іде, що під час війни Притула не підтримує зв'язок з колишнім колегою через його проросійські погляди, а Хомутинник, а рідна сестра дружини, з сестрою дружини, ну, багато питань. Дуже багато питань. Ось це СБУ не допрацьовує, не добачає, не досипає, пересипає. Оце все повинно наладжуватися. Що сказав ще Притула? Він сказав, що востаннє спілкувався з Молочним на початку повномасштабного вторгнення, де Молочний видавав нісенітниці про Україну, де, до речі, народився. Ну, ось був суд над цим Андрієм Андрійовичем Молочним, який відправив під варту без права внесення застави працівника прокуратури Андрія Молочного. Це передає Суспільне, ну і в судах, да, вже реєстр є, я вже теж бачив цей реєстр. Напередодні, да, він влаштував смертельне, це повідомлення було. Так от, друзі, до чого я це все? Ось питання велике. А чому? Там же також на цю посаду людина повинна проходити спецперевірку. А чому СБУ не заблокувала цю людину? Я не кажу, що син відповідає за батька. У нас так кажуть, не може бути. Але у нас війна, і на час хоча б війни, ну, прокуратура повинна була обмежити якісь посади, якісь державні посади, да? А тим більше посади в правоохоронних органах, де батько там. Це точно так, як і у Кириленка. Вся родина в Донецьку воює проти нас, а він голова антимонопольного комітету. І таких у нас дуже багато, дуже багато. От повірте мені, дуже. Ми згадаємо ще, хто у нас є такі. Просто люди, я не кажу, що їх потрібно брати, хапати, кидати і саджати. Ні. Але обмеження якісь повинні бути. Працюй в Україні, працюй приватним підприємцем, працюй на приватних підприємствах. Кінець кінцем, працюй на державних підприємствах, але не вище чогось. Закінчиться війна, відкривається все назад. А зараз у нас дуже-дуже-дуже багато питання до всіх. І ось я вважаю, що збільшення прокуратури буде впливати і на більш якісну роботу в цьому напрямку. Будемо сподіватися. Ну, будемо переходити до іншої теми. Також дуже цікава тема, друзі. А спочатку я хочу вас попросити підписатися, хто дивиться не підписаний, поставити дзвоник, натиснути вподобаєчку, розповсюдити це обов'язково, друзі. І головне, задонатити на Збройні Сили України. А якщо є бажання, і на підтримку каналу. Зараз ми переходимо до іншої, також цікавої теми. А можливо, ми там затронемо і дві теми. Я думаю, друзі, однією новиною ми не обійдемося і однією темою, тому що вони такі, знаєте, дуже схожі один на одну і дуже такі дієві, тому що одна тягне за собою іншу, або інша тягне за собою одну. Ну так ось. Дивіться, сьогоднішній обстріл. Ви знаєте, що було там на метро Лук'янівській. Десь на вході було попадання, задимлення, люди ховалися в метро, але туди пішов дим, людям ще стало гірше від диму, ночували, хтось спав, почали там дуже погано дишати. Це все зрозуміло. Інші у нас були там і влучання, осколки падали, збиті ракети чи збиті дрони. Але в цей час, коли був обстріл, і, можливо, навіть під час обстрілу або після закінчення обстрілу, ну, у нас виникло таке явище, якого ми не знали взагалі в Києві. Я маю на увазі взагалі те, що було на прифронтових територіях, я маю на увазі, да, явище мародерство. Мародерство. Те, що було на прифронтових територіях, і воно і зараз, мабуть, відбувається, там страшне. Я навіть не хочу це описувати, я знаю по своєму селищу, я знаю по своєму будинку, я знаю по будинкам сусідів, знайомих, друзів. Там мародерство було неймовірне. Ну просто неймовірне. І зараз воно продовжується вже мародерство з тієї сторони ворога. Також мародери, але в Києві такого не було. Я згадую перші дні, перші тижні, перші місяці. Не дай Бог, хтось десь намагався щось змародерити, чи з квартири чиєїсь пустої, чи з крамниці, або ще щось.
Цих людей, незважаючи на те, жінка ти чи чоловік, знімали труси і прив'язували до стовбів скотчем. І ці люди стояли в березні місяці, голі, з голими сраками, і всі бачили, що це мародери. Але зараз мародери сьогодні вночі чи зранку пограбували магазин мобільної техніки, який був пошкоджений через обстріли на Лук'янівській. На станції метро Лук'янівська там ще ліквідовують, от до цих пір ще ліквідовують, ну вже вечір, мабуть, ні, але до кінця робочого дня ліквідовували. А ось працівники отак написали, друзі. Отак написали, і вони написали, працівники і підприємці цих крамниць написали заяви в поліцію. Питаннячко одне, а чому поліції там не було ніде? Чи була поліція в самому метро? Ну, повинна бути. Скупчення людей, хоч це і ховалося, що хоч і використовуємо ми метрополітен як сховище, все одно поліцейські повинні бути. Я не знаю, як вночі кинуте місто без поліції виходить, а тим більше, що це було поруч зі станцією Лук'янівська. А де поліція? Ну, вона не навчена воювати, вона не навчена збивати шахеди і ракети. Що вона навчена? Охороняти планшети, які пограбували. От співробітники з магазину повідомили, що вкрали телефони, планшети та аксесуари до них. Масштаби злочину поки що не з'ясовані, триває підрахунок збитків. Ну, не знаю. Велике питання до поліції. Вона потрібна. Ось-ось вона тут потрібна. І не можна, да, прибирати, як хтось каже, всю поліцію на фронт. Ні. Ось вона повинна бути тут. Не можна, щоб її не було зовсім. Але її нема. Ось це біда. Не там, не тут, не отам і ніде. ТЦК виконує роботу поліції 100%. Ну ТЦК просто зруйнувала свій імідж, імідж військових оцими своїми діями. Все, що от зараз пишуть і показують, і робить ТЦК в військовій формі, це все повинна робити поліція. Якщо людина в розшуку. Все. Отак і тут. Мародерство, ну це дико. Ми вказували пальцями на росіян, а що ми робимо в Києві? Зеленський винуватий. Винен Зеленський. От я скрізь буду казати, винен Зеленський. Направив туди мародерів, щоб йому украли телефони. Да? Ну так виходить. Я згадував про прифронтову зону. Там також Зеленський. І от ітог, що я вам хочу сказати, не було поліції, коли вона втекла з Києва, то проблеми мародерства вирішували люди самі. Є поліція, є мирне життя, є ресторани, є все. І виникає слово мародерство. Зараз уже Знаєте, після обіду вже далеко пішли спростування, що начебто не було мародерства, а поліція охороняла і так далі, все було хорошо. Дай Бог, дай Бог. І власник якийсь там один виступив, дай Бог. Але потрібно казати правду. Всім казати правду. Ну ось так. Про цей випадок. Йдемо до Зеленського. Володимир Олександрович Зеленський ввів санкції проти 5 осіб за антиукраїнську пропаганду. Президент України підписав указ про запровадження санкцій щодо 5 осіб, причетних до поширення антиукраїнської пропаганди. Під санкції попали. Ну, на кінець-то я хочу сказати. Дякую, Володимир Олександрович, дякую РНБО. На кінець-то Юлія Латиніна, російська публіцистка. Ви знаєте, про росіян. Ще тут росіянка є, військова кореспондентка росіянка Тетяна Аксьоненко. Я її не знаю, я її не бачив, не дивився і не цікаво. Але мені здається, всіх працівників російських ЗМІ з визначених каналів та Z-блогерів, всіх просто повинно проти всіх вести санкції України. Вони багато не втрачають від цих санкцій. Але це вже є якийсь початок покарання, на яке потім буде спиратися судова система, наша, міжнародна. Російська пропаганда, російські пропагандисти, не можна їх так точково. Чому це йде так повільно? Мені це не зрозуміло. Ось тут реально не зрозуміло. Якщо я десь шукаю пояснення, десь я знаходжу їх, десь бачу, що у нас не працюють якісь інститути, один з одним не співпрацюють і так далі, я розумію. Десь 100% розумію, десь махаю рукою, але отут мені не зрозуміло, чому проти всіх працівників, я маю на увазі ведучих, журналістів і тих, хто приходить на ці канали, пропагандистські канали, які ми визнаємо, краще ж проще ж визнати один раз 10, 8, 20 канали пропагандистськими, і всі, хто там працює, це і є пропагандисти. І блогери точно так. Дивіться, точно так. Чому це все у нас з запізненням іде? Ну, дуже з великим запізненням. Мені це тяжко зрозуміти. Ще наші також, я вважаю, Росії стали російськими пропагандистами. Ну, перед цим був там Мосійчук, там Олешко, ще деякі були. Ну це ж потрібно було ще вводити рік назад. Ладно, ввели. Тепер от вводимо Андрій Серебрянський, відомий як Андрій Луганський. Ну, дуже відома людина і у нас на каналі. Згадайте, як він зі своїми російськими ботами, ну, я називаю їх боти, хоча там реальні люди, проросійські, протиукраїнські, як вони атакували мій канал. За що? Не зрозуміло. Як вони поводяться безверхньо з нами, з усіма. Ну, я казав, що всьому свій час, всьому свій час Андрій Серебрянський. Батьківщину, яка тебе народила, в якій ти народився, в якій ти ріс, яка тебе виховала, яка тебе викормила, я вже не кажу любити, її потрібно поважати. А той, хто цього не робить, він не зробить ніколи. У кого немає цього в душі, в серці, це не наша людина. Ну не наша. Вона бачить все по-іншому. Тому чому так тільки зараз? Не знаю. Там ще є його друг. От вони були ж три там кентяри. Я ж кажу, любимые жони Порошенка були. Олешко, Луганський і Полтава. Чому на Полтаву не накладені санкції, я не знаю. Смерті він желає Верховного Головнокомандуюча. Депортувати всіх 73% він хоче з України. Він несе розлад. Він співпрацював з Кивою, він співпрацював з Мамаєм, який засуджений по держзраді і по корупції. Його дочка Мамая, він з Полтава з ним співпрацював, також під слідством зараз. Чому проти Полтави не введені санкції? Це для мене також питання. Ось чому тут можна, тут не можна. Ну, Геннадій Балашов це 5-10, ну, я знаю його особисто, і я <laughs> мав таке задоволення просто послухати його пару раз на деяких зустрічах. Ну, це, от говорить він, це можна, ну, підготовлена людина, талановита людина говорити. Говорить він так впевнено, що за ним можна бігти. Але якщо влізеш в суть, от вибачте таке слово влізеш, це така ерунда. І це така нелюбов до України і до свого народу страшенна. Ну і Королевська, Наталю Королевську, все ви прекрасно знаєте, хто така Наталя Королевська. Вона вже, здається, не народний депутат, вона склала мандат, вони живуть десь там чи в Дубаї, чи в Об'єднаних Еміратах. Ну правильно, проти всіх санкцій чітко. Але дуже повільно це все. Дуже повільно. Королевська вже все вивела з України, що могла вивезти. От все. Балашов, у нього теж також статки були.
Я не знаю, як з нерухомістю, як у Королевській з нерухомістю. Але у нас Печерський суд, він віддає всю нерухомість Рабіновича Столару. <laughs> Він знімає арешт, Столар бігом переоформлює на себе, потім хоче продати. Слава Богу, наклали заново арешт. Ну, подивимося, як це буде. Як це воно буде відбуватися. Все це ми, друзі, з вами подивимося, побачимо. Ну, і саме останнє, можливо, це потрібно було зробити першим, але я хочу, щоб от на закуску. Дякую, Олександр Усик. Просто він просто не те, що дав задоволення, він підняв такий адреналін у всіх в Україні. У тих, хто працює, у тих, хто не працює, у тих, хто побачив перший раз, у наших воїнів. Ви бачили, скільки наших воїнів зверталися до Сашка? Це, друзі, тяжко, це треба зрозуміти. 11 років різниці, 27 і 38. Багато хто в Україні не ставив на Сашка, вже старенький, вже не той. Той. Він сказав, що 38 – це тільки початок. Ось дивіться, оце ось цей калач. Як він йшов? Та він йшов красава, таке є слово. Дивіться, Усик Джошуа, 21 рік, побив Джошуа. Реванш, 22-й, побив Джошуа. Далі йде Усик Ф'юрі, 24-й, два бої, дві битви. Побив Ф'юрі в двох битвах. Усик Дюбуа, 23-й і в 25-му реванш побив два рази. З нокаутом, все, ну, настільки чітко. Чісора, знаєте що, вони обнявшись, стояли, Чісора каже, досить вже нас бити. <laughs> Досить вам, Усик, досить вже нас, <laughs> британців, бити. Усик каже, ні, буду.
Mate, can you do us a favor? Can you stop beating us up? Nah.
Отак от. Вітаю всіх з перемогою Олександра Усика і не вітаю тих провокаторів, які постійно його провокують. А Безугла написала, буде мером. Це так, для того, щоб ми розслабилися, друзі. Для того, щоб ми розслабилися. Я хочу подякувати всіх спонсорів. Дякую вам. Просто дякую. Пишіть, що я можу зробити для вас, щоб вам було цікаво. Не знаю, записи, не записи, прямі зустрічі. Пишіть свої побажання. Будь ласка, пишіть в лічку. Я вже казав, що можливі зустрічі, там хто перший рівень, там, можливо, з другого рівня зустрічі, що будете в Києві. Пишіть свої побажання, друзі. Пишіть. Дякую всім, хто посилає посилки. Дякую, хто перераховує на 110-ту бригаду. Сьогодні ми замовили для них частину того, що вони просять. Банка буде трошки зменшена, з банки будуть забрані гроші, і ми перерахуємо. Там різні є деталі, потім буде звіт і хлопців, і мій звіт. І, друзі, допомагайте.
Допомагайте, допомагайте, допомагайте. І каналу, і нашим воїнам. Я щиро хочу подякувати донаторам. Це донати за 2 дні, неділя і понеділок. Я дякую вам, Фабіанчук Петра, Завітовську Марію, пані Марина Барані 30 на 70. Дякую вам, пані Марина. Місік Аллу, Остапчук Ользі, Паляниця Ніни, Шокало Оксані, може, Шокало, вибачте, якось, ну, не знаю я наголос, як, вибачаюсь, Ковальові Оксані, Яценко Лідії, два переказа, пані Лідія один на канал переказала. Дякую вам, пані Лідія. І знову Ковальова Оксана. Кожен день пані Оксана перераховує те, що вона може. А кожна копійчина 5, 10, 15, 20, 100, 500, 1000, 10 тисяч, 20 – це все дорого. Будь-який переказ. Дякую вам, пані Оксана. Максимовій Олені, Єфименко Інні, Лазебник Валерію, Дудник Людмилі і Васецькому Володимиру. Всім, всім, друзі, велика подяка. До завтра. Україна переможе.